Всім привіт, ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. Напевно, що якщо ви мій не старий підписник або ж знаєте, хто такий Нік, то напевно, що ви знаєте, що у нього завтра день народження, я буду йому купувати подарунки. Доброго дня, доброго дня. Я у вас замовляла приміщення на завтра, на день народження. Так, замовляла. Добре, ми будемо чекати вас завтра. Добре, дякую. Зараз я буду вибирати тут подарунки, я хочу йому купити новий телефон. Так, я напевно, що візьму ось цей. Доброго дня, доброго дня. Я хочу взяти ось цей телефон. Добре, до побачення. Зараз я ще його запакую. І тепер можемо йти на наступний поверх. Доброго дня, доброго дня. Так, я ніякої, напевно, що візьму ось таку куртку та, ну, такий комплект. Зараз я ще його теж запакую. Так, ось я вже прийшла і ось він вже запакований, так що ми можемо йти далі. Зараз я прийшла в Хуст, тут теж буду щось вибирати. Я візьму Нікові такого ленивця, але я не буду його відкривати, буде сюрприз. Напевно, що я йому візьму ось таку свічку. Більше я не знаю, що я можу йому взяти. Тому що мені здається, що не потрібно так багато дарувати подарунків. І ще зараз ми йдемо в Sea Life. Я вже прийшла. Я візьму, напевно, що ось цей шарик. І напевно, що на цьому я вже закінчу, тому що я ще не знаю, що я можу йому подарувати. Я дякую вам за перегляд, і мені вже з вами потрібно прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!